Так, Степан, вихо... відчиняй двері. Відчиняй двері.
Ні, не відчиню, не відчиню, ні, не відчиню, не відчиню. Ідіть звідси, до побачення. Так, друзі. Ні, не так. О. Тепер так. Всім привіт, друзі. З вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо грати в Minecraft. Сьогодні до мене приїхала до мене перший раз поліція. Сьогодні я планую сховатися всередині скриньки. Якусь скринь, другої іншої скриньки, де знаходиться під низом. Зараз при... принесу, а я одразу ж одразу вже від них сховаюся. Що я тебе подумати? О. Давайте ми сховаємося. Під лі... О, давайте ми сховаємося в скрині. Давай, в цій скрині. Давайте на відео наберемо аж десять тисяч лайків. Я сподіваюся, ми починаємо.
Все! Ламаємо двері.
Ш... Р... Давайте, ми швиденько. Е. Давай швиденько, давай. Раз, два, три, поїхали! Ой. Ми сховалися всередині скрині. Ми зменшились. Ну що, тата, о, у нас якийсь якраз у нас факел. Давайте ми тут скрізь повісимо ось сюди. Спор порожньо. Зараз таку зробимо таку-небудь таку отаку базочку. На зараз. Ліжко тут буде. Скриня. Картина. Хай така буде. Давайте ми все будемо стелити.
Ось це відео. Ой, вибачте, блок зламав. Вибачте, сундук зламав випадково. О, все, зламали двері мені.
Так. Шукайте його. Ви мені його цього Степана шукайте. Йому нема де ховатися, йому ніде нам схов- не сховатися, ніде. Так. Якщо ви не знайдете цього Степана, ви всі будете в мене звільнені.
Ага, ага. Шукайте, шукайте мене. Ці ідіотські поліцейські. Вибачте, біля будинку свиня хрюкає, вибачте.
Під ліжком дивіться, скільки шукаю, відчиняй, відкривайте все. Дивіться. Ти перший дивись у верстак, а ти дивись в піч, а ти третій дивись в скриню. Ти що? Все, я відчиняю скриню.
Так я прапор випив зелье невидимості. Ви не повинні мене шукати. Він відчиняє скриню. Свічі від...
Бос, його тут нема. Він, здається, він скрізь землю провалився. Я чую цей запах, він тут десь тут.
До речі, я. Фух, пора випивати молоко. Пора мало молока випити. Ось молоко. Ось і все. Ай, лап, ай, ай. Та ну, та ну з ним. Поставимо ось тут такий отут факел. Скрізь треба факели, скрізь.
Ось дивіться під ліжком. І в ліжку дивіться, усе. Скрізь по цьому будинку дивіться. Всі речі беріть і спалюйте.
Тут. Або.
А може, поки ще раз скриня потрібно. Ні, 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 не треба.
Хм.
Так. Ти четвертий. Іди питай жи- жителів.
Добре. Д- д-
Добре. А ви три ідіота. Працюємо, працюємо, ідіоти.
Якщо захочуть відкрити знову скриню, просто зразу випригиваю і, пі... і, і біжу звідси, із цього села. В якийсь ліс.
Все, давайте зараз перевіримо скриню.
Що, давайте ще раз випригнемо. На рахунок три. Давай. Раз, два, три, пригаємо! Ми, я, я опинився на вулиці, тепер біжимо.
Ось він! Ловіть його, стріляйте по ньому!
Все! Ой, ой, блін, вони мені відкрили по, по, по мені вогонь. Втікаємо звідси. Раз, два. Ну що, друзі? Ну, ну що, друзі, якщо сподобалося вам це відео, тоді підписуйтесь, тоді ставте лайки та підписуємося на канал. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. З вами все все. З вами був Stepan Yablonskiy. До зустрічі, бувайте. А я пішов тікати від поліції.